Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро, і ми зараз поговоримо про таку цікаву тему забобони, упередження у шахістів. Е, ну, звісно, у будь-яких спортсменів та у будь-яких людей багато забобонів. Ем, тобто хочеться додати собі впевненості через якісь ось такі е, додаткові фактори. Ну, ми знаємо, що дівчата часто змінюють зачіски, так? Е, під час там, невдало особливо зіграло, все, все потрібно змінити зачіску. Або навпаки, виграєш, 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 і вона не змінює зачіску. Також можуть бути одяг не, не змінювати, якщо він приносить якесь щастя, але я пам'ятаю, як літо, спека і гросмейстер Зубов у одній тій самій футбольці, чи як це, в сорочці. Ой, ходив, така спека, а він ходить там десять днів, бо вона йому приносить вдачу. Ти ж і так сильний, навіщо це ходити так? Ходити. <laughs> Добре. Ще е, є випадки, коли люди, я знав таких майстрів, ну, тобто на турнірах буває різно, і буває, що доводилося, особливо раніше, там жити в одному номері так з кимось. Я знав майстрів, які не милися під час турніру, особливо якщо турнір йшов вдало, так, ті, ну, тобто не просто не милися, а ось ви, поки все йде як потрібно, там перемоги, нічиї, ну, тобто він задо... результат його задовольняє, він не миється. Але в нас є людина на Херсонщині, яка так з примувом, знаєте, як шахісти кажуть, примув, предварительний, предварительний ход на російський, так ось примув це називається. Там на Лічесі чи Ческомі є така функція. Так ось людина з примувом не миється роками. Це майстер спорту король, тому <laughs> тут є люди, які без забобонів просто не миються. Але ми не про них зараз. Ну, у дитинстві що? Там багато хто змінював дорогу, шлях до туру. Так, як йти до туру? Ага, йду сьогодні такою дорогою, не вийшло. О, тоді завтра піду іншою дорогою. Ну, за одяг ми казали. Був в мене дуже цікавий випадок, коли хлопець, ну, не пам'ятаю, чи тринадцять, чи чотирнадцять йому тоді було років, мій учень, можливо, п'ятнадцять. Ну, це дуже дивний такий випадок. Ну, на готелі тоді, тоді, тоді не завжди вистачало грошей. І часто, ну, ми жили у гуртожитках, коли приїжджали там на турнір на дев'ять днів. І він, е, в нього було таке не, нефартовий туалет. Заходиш, там же ж спільні туалети на коридорі. <laughs> У першу кабінку, у другу, у третю. Закінчується на, на інший поверх. Ну так, ну, чесно кажучи, і посміятися можна було з цього. І він потім розповідав, ми всі так реготали. Це було, звісно, весело. Ну, людина стала Поважною майором стала з достатньо, достатньо серйозної служби. Ну, ось такий був, <laughs> такі були в нього забобони. Тобто йшов по поверхам гуртожитка <laughs> в пошуках щасливого туалету. Ем, ну, ручки змінювали усі, там, це, мабуть, кожен змінював ручки або олівці не фартові, так, або навпаки фартова, то пишеш однієї, навіть вона вже там поламана, ти її десь погриз, якщо маленький, так, але пишеш, пишеш, бо вона ж фартова, приносить щастя. Е, знав